Шановна громада Переяславщини, Бориспільщина. Сьогодні в селі Гайшин відбудеться чемпіонат Переяславщини по футболу. Третій тур. До нас приїхала команда МАТАДОР Переяслав і футбольний клуб Гайшин. Вітаємо обидві команди. Удачі обом командам, друзі. Зібралися і будемо дивитися, друзі, футбол. А футбол у Гайшині. Друзі, команди виходять на поле. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Збройним силам. Дякуємо. Вітання командам. Будемо дивитися чудовий футбол. Хлопці, вболівальники, тренера, посадові особи. Усі в холодочку, вболівальники, чекаємо хорошої гри. І щоб без травм. Вітання всім, друзі. Розпочалася гра. Трошки добавилися скоростя з першої хвилини, друзі. Гайшин, МАТАДОР. Усім потрібні очечки, щоб трошки медаліки попричіплювати. Ой, попричіплювати, друзі. Але це чудово. Головне, спорт працює у важкий час, але підтримка моральна, спортивна, це чудово. Юрій Олександрович, вітання. Штрафний удар виконує Гайшин. Ох, зачепив. Зачепив. Дімка. Саня. Що там? Винос.
Боротьба в центрі поля. Поки позиційно. Позиційно намацують те, що не можна вимацати. Ой, і так можна казати, що хоч. Сьогодні можна. Сьогодні Гайшин МАТАДОР. О, і гомін єсть. Неофіційно признаний. <laughs> Неофіційно признаний. Ой. Друзі, святковий настрій в Гайшині і Переяславщині. Роман Кривенко, штрафний удар. Чуть не з центра. Чуть не з центра. І пробивається Ілюха на місці. Тепер погнали. Погнали. Погода чудова. Підогріта. Поле з подогрівом. І над полем. Тоже сонечко. Підогріва. Що там? Аут МАТАДОР. Молодь. Молодь Матадора в основному складі. Чудово. А тут уже Петро Михайлович. Трошки вітерець підвіває. Не так жарко. Це у нас, друзі, гості і глядачі. А це тут футбол в Гайшині. Чудово. Дякуємо і вболівальникам за те, що підтримують спорт. І нашим спонсорам. Усім. Усі ми їх знаємо, пам'ятаємо, цінуємо, друзі. Вони ще живі. <laughs> Ще живі, молодці. Допомагають громаді, друзі. Допомагають. МАТАДОР. Не дать. Стасік. Откидний. Стасік откидний.
Винос. Хорошо. Хорошо. І пішов. Не дав Рома. Не дав. Лудений. Середній темп. Трошки більше за середній, але не набагато. Вася. Петро Михайлович допомагає ручечками. Погодін. Вичіплює. А там на вдар чуть не прицільно. Чуть не прицільно. Коля. Андрій. І Дімка. І Дімка. Що там? Що там буде вдар? Не получився вдар! Не получився вдар. Підскок <laughs> получився, а удар ні. З підскоком, друзі. Подача углового Гайшин. Отуди. Отуди. Аут. Гайшин. Контратачка хороша. Перекладинка. Перекладна. Перекладна, друзі. Треба так перекласти, щоб. Ой, хорошо, Вася. Хорошо. Хороша спроба. А зараз подивимося аут. Коля. Ану. Ой, знову чудові моментоси. МАТАДОР. Спроба однієї і другої команди з центру розпочати контратаку. Переходить м'ячик і в ту сторону, і в ту. Вася. Діагональчик. Сам. Саня Погодін. Саня. Петро Михайлович його блокує.
Он. 0-0. Зіграно хвилин 21 тайму. Гайшин МАТАДОР. Чемпіонат Переяславщини, друзі. Нікуди не спішать. Все впереді. Все впереді. Ай. Не виходить. Оно! Оно! Що там страхіття? Петро Михайлович. На краю не впускать, а впустили вже. Під удар. Під удар виносний. Ручечка. Ей, там хороше. А там пішов. А там пішов. А там. Ой, чот не було. Чот не було. Дімка. Погодін. Вадим. Другий Вадим. Аут. Гайшин. Коля. Полуденний. Відчіпляють. Штрафний удар Матадора, арбітр матчу Андрій Середа. У салатовій формі. Що там, Ілля? На місці. Контратака. Матадора. Петро Михайлович. Не дать удари. Дають. Височенько, але дають. По краю. Вася. Погодін. Петро Михайлович летить знову. Знову на пробивочку. На пробивочки мітить. Мітить на пробивочку. Оно біда, біда. Ох, нема біди. Угловий. Петро Михайлович, подача. О, туди. Хорошо. Що там Полуденний? На ходок. І Коля. Не получилося. Коля, не получилося.
Водички попили. І по-новому ганять. Ілюха водить м'яч. А там. А там. Можна зацепитися було. Рівненько. По ходу, по ходу, по ходу Макс. Синок. Синок! Не вноситься, а треба разом заноситься. Що це там? Прорив, проривний. Не дать. Не дать. Не дать. Ой. Трошки. Про не дать. А не давать. І цапок. Роман Кривенко. Штрафний із-за центра поля. Вкидок. Коля. МАТАДОР. Не дать. Не дать. І туди не дать, і сюди. Все правильно. Не дать ударить. Хорошо, високо. Що там? Що там? Ох, не вийшло в Колі. Один замашок. Замашок. Поганенький. Але біганина. Дальній штрафний удар. Вадим. О, хорошо. Дійшло. Але продовжується, доходить. Доходить у пику. Важко. Штрафний удар. ГАЙШИН, МАТАДОР. Вийшов далеченько і височенько.
Дай, дай, Паша, Паша, Петя есть! Сам!
Там що від вашого ігрока?
Да що ж касання, блядь, не патрона, блядь! Ігор, дивись, блядь! Ми робили 2 метри офсайду зарані, він там їх гуляв.
Ого. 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 1-0. МАТАДОР завалив Гайшину. Добрий. Добрий. Що там? Ні. Ян. Ліс. Дімка.
По краю, по краю, Жень, по краю.
МАТАДОР в атаці. Не дать. Не дать пробить. Ох, штангочка. І ще чот не добавочка разом із штангочка. Подача углового. МАТАДОР. Винос. Ох ти! Поганенький винос. Щоб не було заноса. Макс. Сам. Колька. Удар. Коля і Андрій. Трошки. Що там? Що там? Ого. Ого. Подача углового. МАТАДОР. 1-0 виграють у Гайшина. Подача. Знову Стасік. Ай, там мутить. О, там. Колька пошов. Пошов. Да. Дімка. Андрій. Ярик. Плотненько. Плотненько.
Юрій, Кривенко Петя. Михайлович. Штрафний удар. МАТАДОР. Подача добра. І другий. І другий з підскоком. 2-0. МАТАДОР виграє Гайшина. Зіграно другу половину другого тайму, половину другого. Давай, давай, Юра. Добре. Це чудово.
Михайлович нам молодий обіграє всіх.
Не дать. Дімка.
Ай, хорош, хорош!
Хороший Льоха. Подача Матадору, угловий Стас. Подача. О, хороший пробивний, але хороший. МАТАДОР. Що там? Підсів трошки Гайшин, підсів, підтомився. Ну, Ільоха. Ільоха. Андрій. Колька.
Гориш!
Дімка.
Все правильно, все правильно зробив, молодець. Він біг на швидкості.
Ярик. Подачка. Виносна.
Давай, давай, подача, подача! Не кидайся, не кидайся!
Вадим. Андрій. Вадимчик. Ні, угловий. Угловий. Полуденний подаватиме. 2-0. МАТАДОР сьогодні виграє у другому таймі поки 2-0 Гайшина. Ох, отбивний хороше. Отбивний. Ого. Дімка.
Подачі надо голови. Ян. Подачка. Углового Гайшин подача. МАТАДОР. Ох. Знімає. Що там? Подача углового. Легенький винос. <clears throat> І тут без заносу. Вадим. Хороша. Кривенко. Хороший, потужний. Потужний. Другий м'яч забив Юрій Кривенко. А міг би і цей прольот. Не дай Бог.
Сам іди, іди, рухай швидше!
Сам. Сам. Піде й сам. Чудово. Перевод. Петра Михайловича. Виданий. Саня. П'ятками від п'яти. Не відкидається. Хороший. Не дать ударить. Ні. Ривок, Петро Михайлович. Хороший, височенький. Що там? Не дать. Ух, прольот. І є. Третій влітає в ворота Гайшина. 3-0. 3-0. Дімка Чайка. Подачка. Що там? Саня. Ярик. Що там? Буде удар. Андрій? Ні. Нема удару. Вадим. Да. Нема кому. Є на кого, нема кому. Подача. Один.
Що там? Що там? Не що. Таке. Що там позасинали? Четвертий. Нема ніде нікого. Чи то тренування. Що там таке? Стасік. Погодін. Захист.
Сказалося 2-3 ігри за день. Оце тобі ровно. Футбола нема.
В другому таймі сіли повністю.
Повністю. Взагалі немає ігри. МАТАДОР переіграв.
Фізично не встигають.
МАТАДОР переіграв повністю вообще.
4-0. МАТАДОР сьогодні виграв у Гайшина. Вітання всім. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, а нам бути присутнім. Дякуємо всім і вітання.